Доброго вечора! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні чергова заготовочка. Це буде кабачкова ікра, така гостренька, смажена на сковорідках, дуже гостренька, із чесничком, з перчиком і з овочами. Не подрібнена, вона така ікра, але більше схожа на салатик. Подивимося, це навіть цю ікру кабачкову можна зробити на половину, половину кабачки, половину сині баклажани. Дуже смачна, так що готуємо. Що для цього потрібно? У мене 1,5 кілограма отаких. Тут малесенький, у мене один малесенький ось такий є, але краще, коли ось такі або навіть ось такі. Вони не старі, але вони вже такі, така м'якоть тут плотніша, щільніша. От саме такі треба, щоб були вичищені. От саме з отаких кабачків найсмачніша ікра і отакий салатик. Не з молодесеньких, а саме з таких. 1,5 кілограма. Пів кілограма моркви. Моркву можна дрібнесенько порізати, так як кабачки я буду нарізати на отакі кубики сантиметр на сантиметр. Так само можна порізати моркву, а можна потерти на терку. Пів кілограма цибулі, я трішечки більше взяла 3 цибулини, цибуля не заважає тут. Будемо нарізати просто як на засмажку. У мене тут 200 грамів часничку, часник теж тут дуже доречний він, зелень петрушки, не кропу, ніяка інша зелень, або кінза, або петрушка. І в мене тут кілограм помідорів, я буду їх розрізати, можете зняти отак шкірочку, і з них порізати кубиками. Я буду розрізати навпіл і терти на терку, тому що вони в мене не кондиційні. Там десь воно підчорніло, там припеклося. У мене тут кілограм 200, без відходів буде кілограм. Я подивлюся, чи використаю все. Потрібен буде цукор, сіль, перчик і оцет. Баночки в мене пропарені, все вже приготовлене. Перш за все, і потрібно буде 200 грам олійки, олійки не смаженої. От тепер, перш за все, нарізаю цибульку. Цибулька смажиться на цій сковорідці, підсмажую, на ту сковорідку викладаю. Цибульку поріжу, буду смажити, морковку буду терти, теж туди додавати, потім пересмажувати окремо оці всі кабачки наші, а потім натираємо. Все дуже швидко, просто треба все приготувати, а потім тільки раз, раз і все. І в нас буде гарна смачненька ікра. Працюємо. Ставимо сковорідку на огонь, а самі нарізаємо цибульку.
Я хвостики ніколи не відрізаю, тому що я за них тримаюсь. І ось дивіться, отут нарізаємо не дуже дрібно. Як на засмажечку, трішечки-трішечки більшенькі, щоб вони були. В цьому салатику, в цій ікрі повинно, щоб все відчувалось. Ось щоб його було видно, дивіться. Ось такі ось кубики. Отакі. О. Оце такі вони повинні бути. Сковорідка розігрілась. Наливаємо сюди олійки, ну, грам 50. І викладаємо цибульку. Нам потрібно, щоб цибулька стала такою м'якенькою і прозорою. А самі натираємо моркву. Можна, я казала, можна нарізати, якщо ви хочете. Я буду натирати. Так, цибулька у нас присмажилась. Вже вона така почала навіть така якась золотиця, дивіться, підсмажилася, просмажилася. Оце на цьому етапі ми її перекладаємо у іншу сковорідку, в якій ми будемо готувати ікру. Це моя глибока сковорідка така. І поки не вмикаємо, просто пересипаємо і все. Пересипаємо із цим жирком, який у нас тут олійка, яка у нас залишилась. Гарненько так вичищаємо, щоб цибулька не залишала, щоб вона у нас не горіла. Все отак гарно-гарно щищаємо, отак, до граминочки. Все. Тут розкладаємо, викладаємо, ставимо сковорідку на місце, знову наливаємо 50 десь мілілітрів олійки. Морква любить олійку. Отак. Ось морква у нас потерта. Не солимо, не перчимо, не робимо нічого. Просто гарненько просмажуємо і все. Ось. І ось так нарізаю тонесенькими смужечками, де є таке утовщення, трішечки зрізаю, зроблю зовсім отакі, щоб вони були сантиметр на сантиметр, не більше, не менше. Ось так, порізали такими смужками, а тепер ось такими. Дивіться, бачите, кубики. Не забуваємо помішувати моркву. Нам теж потрібно, щоб вона не просто пропарилася, щоб вона обсмажилась, щоб вона віддала і колір, і віддала і весь такий аромат свій, і смак, щоб вона була така, знаєте, підсмажена морковка, вона дуже-дуже смачна.
Так, дивимося, морковка підсмажилась. Вона зробилася така, навіть підсмажуватися почала. Вона зробилася така прозора, ось дивіться, навіть золотиста, оце така потрібна вона нам. Зробилася м'якенька і прозора. Так само викидаємо в цю сковорідку, в другу, до граминочки, щоб не залишилось і не горіло нам. Кабачки першу партію порізали, ось так, наливаємо олійку. Ще 50 грамів. Олійки тут іде багато, не бійтеся. Якщо олії буде багато у самому цьому салатику, не бійтеся. Цей салатик можна їсти, зварити картопляне пюре, наприклад, або макарони чи якусь кашку. І замість підливки з м'ясом покласти зверху оцей салатик. Він дуже-дуже-дуже смачний, і якраз оця юшечка, вона буде зверху як підливка з м'ясом. Так, все. І тепер викидаємо. Не солимо. Кабачки ми не солимо, тому що якщо ми посолимо, вони пустять сік. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб при високій температурі в розігрітій олійці ці кабачки запечатались. Смажити будемо невеликими партіями. Дивіться, як тільки почали просмажуватися, видно, вони підсмажуються. Видно вам, так? І от дивіться, прозора, прозора юшечка, гляньте, бачите? Прозорий жирок. Щоб ми їх посолили, у нас би тут була вода і це б вже була каша. Тому, якщо хочете зробити, щоб воно у вас ціленька була ікра, чи то з синіх, чи то з кабачків, присолювати не треба. Ось так просмажили і висипаємо ось так з олійкою. Тому що ми тут нічого не додаємо, ніякої рідини. І нам потрібно, щоб вони ще смажились потім. Доливаємо олійку і досипаємо кабачки. Викладайте не товстим шаром, щоб вони просмажувались. І смажимо все так аж до кінця. Поки обсмажується остання партія кабачків, я нарізала ось так, повирізала всі такі проблемні містечки. І ось тепер нам на отаку крупну решітку просто натираю, мені так зручно, всі ось такі грубі частинки, і шкірочка залишається у мене в руках. Не буде заважати, як будемо їсти. Так, помішуємо.
Вони так гарно обсмажуються і зовсім немає такої бурої рідини, якоїсь такої мутної, тому що сок із кабачків не відділяється. Так, вже просмажились. Тепер передвигаємо цю сковорідку на огонь і висипаємо із жирком, який тут є, висипаємо. І ось тепер дивіться, яка це краса. Змішуємо. Заразом я можна посолити і підсолодити, додати спеції, хай вже протушується разом. Так, я додаю одну чайну ложку, поки чайну ложку цукру. Це вона в мене манюсінька. Отаку чайну ложку. Чайну ложку цукру і додаю поки що 2 чайні ложки, ось такі з гіркою солі. Потім ми доведемо до смаку. І додаємо чайну ложку, таку ж саму, гарну чайну ложку перчику. І все гарно змішуємо. Тут на дні є жирок, весь який ми зливали. Зараз помішаємо, і я поставлю на манюсінький, зовсім малесенький вогонь, і щоб воно в нас тушкувалося хвилин 40. Півгодинки як протушкується, потім попробуємо на смак, додамо і додамо помідори. Ось такий поки що вона вигляд має. Ось. Накриваємо кришечкою і прикручуємо вогонь до мінімуму. Дивіться, як це виглядає. Подивіться, скільки жирку. Бачите, скільки тут і сок, і морква, і цибулька, і головне кабачки віддали свій сік. Уже, якщо ви хочете їсти просто зараз, от приготувати їсти, можна не додавати ні помідори, ні оцет не додавати, скуштувати на смак і все. Ось тепер я додаю сюди часник, додаю сюди зелень, яку ми подрібнили. Ой, який це, пересказати вам, як це пахне, який це аромат.
Можна перебити навіть погружним блендером, щоб було однорідніше. Я не хочу, мені подобається саме оце така фрага, така, дивіться, структура. Дивіться, така, щоб вона була такими шматочками. Це так гарно виглядає, це так апетитно і так пахне. Якщо ви не готували так ікру, зробіть. Це просто щось неймовірне. Зараз спробуємо на смак. А тепер я оце в такому стані так і наберу. Зараз собі отаку піалочку. Просто на вечерю. Ой, воно так пахне, така смакота. А сюди тепер додаємо помідори. І додаємо 2 столові ложки оцту. Більше не треба, тому що тут у нас помідори. Отак. Тут буде вона така нібито ріденька. Це добре, тому що ми ж все-таки будемо її закручувати, то щоб вона у нас була така із рідиною. Ось так. І тепер перемішаємо гарненько. Накриваємо кришечкою і ще хвилин 20 нам потрібно, щоб вона прокипіла із помідорчиками, і з оцтом. Вона змінить свій колір. Вона вже, дивіться, така, гляньте, яка юшечка, ви подивіться. Якщо картопельку отакою юшечкою полити картопельку або макарони, це краса. Ось так, і ще на 20 хвилин. Ви дивіться на цей шедевр. Подивіться, якого кольору юшечка. Подивіться, яка видно структура і морковку, і цибульку, і кабачок видно. Навіть трішечки помідорчики видно. Гляньте, зелень. Наскільки різнокольорове, це вам буде такі моменти літа взимку. Ось бачите, яка вона? Ось така. Вона дуже така смачна і ароматна. Ось так. Хочете, перебийте блендером. Газ не вимикаємо. Так, все насипаємо. Я насипаю завжди аж під самісінький верх. Не сантиметр під кришкою, а повністю, для того, щоб зовсім не залишати повітря. Ось так, під самісінький верх.
Все, накриваю, закручую. Ось і все, закрутили. Вийшло 3 півлітрові баночки, одна 480, але залишила я отак поїсти. І хочу показати вам різницю. Тепер дивіться, ось ця ікра без томату і без оцту. Це я залишила, щоб поїсти зараз. Вона має ось такий вигляд, дивіться. Бачите, вона така, як салатик. Все шматочками і така смачна, така, це не пересказати вам. І ніхто в житті не догадається, що це кабачкова. Це один смак. Тут із томатом уже, і з помідорами, і з оцтом, колір у неї інший, і смак трішки інший. Це щось неймовірне. Я просто кажу вам, приготуйте. Це наскільки гарно і смачно. Кабачки є в кожного, хто має город. А хто не має, це саме дешевше, що на базарі зараз є, це кабачки. Приготуйте. Це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І хай Бог благословляє вас і береже. Зараз вечір. Молимось про ваш захист. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.